Don't be his friend. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him. I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Категорії А дві тисячі тринадцятого року народження запрошуємо вас на килим для нагородження. А ми нагадуємо, що окрім, окрім місць, які сьогодні дівчатка вибороли для себе, також будуть різ-, розіграні унікальні призи або перемога в номінаціях. Переходимо до церемонії нагородження. Категорія А, дві тисячі тринадцятий рік народження. Третя підгрупа. Третє місце Станіслав Маргарита. Друге місце Сікач Міла Кароліна. Перше місце Сіліонова Єлизавета. Та перше місце Синяговська Тіна. Прийміть наші вітання. Фото на пам'ять. Дякуємо. І ще раз вітаємо. Ви вільні. Друга підгрупа, третє місце Якименко Вероніка. Друге місце Байрашова Мілана. Байрамова Мілана, я перепрошую. Друге місце Філько Варвара. І перше місце Ляшенко Аліса. Та перше місце Баландіна Марія.
Наші вітання! Давайте підтримаємо наших гімнасток. Фото на пам'ять. Дякуємо, ви вільні. Остання перша підгрупа. Третє місце Третяк Варвара. Друге місце Шаповал Віра. І перше місце, а також кубок турніру сьогодні виборола Демченко Єва. Наші вітання. Дякуємо, ви вільні. А також ми говорили про те, що можна перемогти в спеціальних номінаціях. І сьогодні з категорії А дві тисячі тринадцятого року народження виграла в номінації «Міс Чарівність» Ляшенко Аліса, а також Міс Батерфляй Кап виграла в номінації Демченко Єва. Наші вітання. Обов'язково фото на пам'ять. Дякуємо, ви вільні. Гімнастки, ще раз щиро вітаємо вас і відпускаємо. Дякуємо усім, хто сьогодні був на другий день турніру. До зустрічі завтра.